Oh, 'cause they will run you down, down to the door. Yeah, someday we'll run you down, down till you fall. And they will run you down, down till you go. Yeah, till you can't crawl.
Всім привіт! Це ФАЙНІ МЕБЛІ, мене звати Андрій, а сьогодні в нас на огляді диван під назвою Прайм. Прайм – це сучасна, габаритна, повноцінна модель м'якого дивану з механізмом розкладання типу пантограф. Його габарити наступні: ширина двісті п'ятдесят п'ять сантиметрів, глибина сто сім сантиметрів, висота дев'яносто дев'яносто п'ять, залежно як рахувати, з подушками або без. Давайте поглянемо на нього детальніше. Ну що ж, перемістились ми в сидяче положення, і що можу розповісти про нього цікаво? Перше, він зручний. Зліва м'яке бильце, ззаду м'яка подушка, приємне сидіння в мене знизу. Все класно, все зручно, досить зручно. По-друге, дуже цікава особливість цього дивана – це те, що всі майже частини зроблені, оброблені спеціальною такою прошивкою. І сидіння, як ви бачите, і подушка, і окремо також є сидіння переділене на дві частини, тобто ліва і права. Досить стильно, так по-американському це все виглядає. Також в диванчику немає ніяких ніж в підлокітниках, накладок ніяких теж немає, все повністю м'яке. І досить прикольно і зручна, комфортна є всередині ніша. І взагалі сам механізм розкладання досить цікавий, вартий уваги, щоб на нього подивитися. Давайте розкладемо. Для того, щоб розкласти цю модель, нам потрібно опустити ось так подушки. Далі ми просто беремо за низ сидіння руками і тягнемо сидіння вверх і на себе, приблизно з таким рухом. Далі воно саме розкладається і стає в правильне положення. Дуже зручний механізм, по суті, модернізована версія механізму Єврокнижка. Далі ми просто опускаємо нашу спинку. Оп. І все, кладемо подушки, і ми бачите, що ми отримали повністю зібраний і розкладений диванчик. Два слова про каркас і внутрішнє наповнення дивана. Ось ми бачимо величезний короб, глибокий місткий короб, в якому ви можете зберігати свої речі, постіль, багато-багато іншої всякої всячини. Також хотів, захотів вам показати, розповісти про те, як взагалі він виглядає. Ви бачите, що все зроблено акуратно, з білого Д С П. В місцях, зонах, де є високе навантаження, ці місця підкріплені брусками дерев'яними. Ось, наприклад, як по краях тут і там, так і по центру. Ось. Лайк за каркас, за короб, за якість роботи, великий лайк.
Ну що ж, давайте підіб'ємо підсумки. Диван Прайм – великий габаритний диванчик, який чудово підійде в кімнату середнього або великого розміру. Диван досить стильно і сучасно виглядає за рахунок прекрасних таких прошиттів по периметру всіх частин диванчика. До того ж, в нього є ніша для білизни, в яку можна класти будь-які речі, які вам завгодно. Також він розкладається. Розкладається легко і просто за рахунок механізму типу пантограф, який зручний і легкий використання на щодень. В підсумку, коли ми розкладаємо диван, ми отримуємо величезне спальне місце розміром сто п'ятдесят п'ять на сто дев'яносто сантиметрів, на якому легко розміщається двоє людей. В підсумку моя оцінка на цей диван досить-досить висока. Я рекомендую його до покупки і бажаю, сподіваюся, що це відео допомогло вам зробити правильний вибір. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся і всього вам найкращого.